Душі до Бога. Чи можемо говорити з Богом? Чи створіння може говорити зі Своїм Творцем, Бога ніхто ніколи не бачив? ІВАНА 1:18. Філософи нам кажуть, що Бог є трансцендентний поза людським досвідом. Святе письмо нас вчить, що Бог зовсім інакший від нас. Божі дороги інші від наших, а літургія співає про Бога, що його не можна правдиво описати чи навіть уявити, несказанний, не можна його охопити ні словом, ні думкою, ні серцем, ні умом незбагненний, не можна очима людськими побачити, невидимий. Неможливо осягнути його нашими силами, неосяжний. Святі Отці говорять, що ідеї, поняття, які маємо про Бога, є нашими ідолами і не допомагають нам зумом збагнути Його, можемо тільки подивляти Його, і подив цей допомагає нам зрозуміти щось думкою про Нього. Отож чи можливо для нас бути в якомусь контакті з Богом. Справедливо справді великанська віддаль віддаляє нас від нашого Бога. Одначе сам Бог виповнює цю віддаль. нам неможливо було б з Богом говорити, якби сам Бог не мов. Усунув цю віддаль, яка є між Ним і нами, і наповнив любов'ю. її. Бог так полюбив світ Івана 3:16, тому створив Його і нас. Він перший заговорив до своїх творінь, збудив у них сильне бажання піднестися понад звичайне людське існування та з'єднатися з ним. А святий Павло з захопленням каже, що ми маємо право казати йому Отче. Отже, ж, Господь дає нам можливість і навіть право, а з правом і обов'язок говорити до нього, і це називаємо молитвою. Молитва це слова, думки. Почуття, що їх Бог розбуджує в наших серцях, які ми висловлюємо, щоб Бога прославити, подякувати Йому за Його любов до нас, перепросити за наші провини та просити про благополуччя і благодаті від Нього, особливо ж просило сповиняти Його волю. Пам'ятаємо про молитву щодня, а пересадою не буде сказати, і щохвилини. Нехай, дорогі мої, не мене день, у якому ми не піднесли б свого серця своєї думки до Бога. Уранці, коли пробуджуємося. Прославмо свого Творця і Спаса, подякуємо Йому, що дав нам щасливу ніч перебути і збудитися до нового дня, Перепрошим Його за гріхи минулого життя і за людей, що ніколи не моляться до нього, і попрошмо Його, щоб навчив нас жити сьогоднішній день. Так як він хоче. Будьмо щедрі, молімся і за всіх людей в першу чергу за нашу родину, нашу церкву, за наш народ, за друзів, за тих, кого стрінемо сьогодні, за всіх, що молитви потребують. Знову, дорогі мої, хочу звернути нашу увагу, чим є насправді. Молитва не тільки слова, але і наші думки, наші бажання. Під час дня стараємося зауважити Божу присутність і Божу дію в нашому житті і у подіях сьогоднішнього дня часто підносимо думку до Бога. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Особливо перед їжею і по ній прославмо нашого Господа і подяку Йому, що годує нас і береже, коли виходимо з хати, просім Його про щасливу дорогу, щоб Він охороняв нас від усього злого, особливо від гріха. Коли діти наші йдуть до праці чи йдуть до школи, просимо у нього благословення про захист для них. Добре нам повелося, щось гарного трапилося, прославимо Бога за це. Щось нещасливого сталося, прославимо Бога за те. І у Нього допомоги, знайти Божу волю в усьому. Уміймо приймати від Бога добрі дари, Зуміймо приймати і те, що боляче, але без нарікання, щирим серцем. Покажімо Богові, що ми його любимо, навіть коли нам щось не повернулося, коли ми щось втратили. Увечері перед сном прославимо Бога за день, який проминув. Подякуємо за все, що в ньому сталося, перепрошімо за наші провини і недбалість, та просімо, щоб завжди і всьому Божа воля здійснювалася щодо нас. Молитва може складатися з різних висловів. Але одне є основне, молімося зі щирістю і любов'ю в душі і правді, Івана 4,23. Даруємо Богові своє серце. Часом воно і, в, і важко молитися, але навіть наші зітхання Бог приймає як молитву, коли виявляємо Йому свою любов. Неважне тут, яку форму вживаємо чи які слова, а радше скільки ми серця, думки і уваги вкладаємо в молитву, не звільняємо себе від молитви, кажучи, що не вміємо молитися, не маємо часу. Художник вчиться малювати, малюючи і управляючи щодня, так і кожен з нас учиться молитися. Молячися, тому вгору піднесімо серця і з великою любов'ю та довір'ям молімся. О Боже мій, хочу любити тебе, не тому, щоб осягнути вічне небо, і не тому, щоб оминути пекло. Люблю тебе саме тому, що Ти мій Господь, Ти моє все. Дозволь мені воздавати тобі і не чекати нагороди, боротися за тебе і не дивитися на рани, працювати для тебе і не чекати зарплати. Втім, переконанні, що служу тобі, мій Боже. Пророк Даниїл, дорогі мої, мав звичку молитися тричі на день. Він ставав навколішки. І в своїй кіменаті перед вікном, яке виходило на Єрусалим і звертався до Бога, перша царів 8, 46, 49, Даниїла 6, 6.11. І навіть коли царською постановою було заборонено звертатися з проханням до будь-кого, крім медійського царя Дарія, Даниїла не виникло жодних вагань, без різниці було це небезпечно чи ні, він безперестанку молився до Бога. Як, як ставився Даниїл до Бога? Коли ангел Гавріл прийшов, щоб відповісти на одну з Даниїлових молитв, він назвав пророка улюбленим, або, як сказано, перекладі, за перекладом кульша людиною бажання. У пророцтві Езекіла Бог говорить про Даниїла як про праведну людину. Езекіла 14, 14, 20. Молитви, очевидно, допомогли Даниїлу за багато років розвинути зі своїм Богом тісні стосунки, навіть Дарій визнав той факт. Регулярні молитви можуть домовити також і нам, коли ми стикаємося з тяжкими випробуваннями. Для прикладу, розглянемо, що трапилося з одним з місіонером в Китаї, якого було засуджено до п'яти років одиночного ув'язнення. Ось, що він сказав. Мене можна було ізолювати від людей, але ніхто не міг ізолювати мене від Бога. Отож, на очах усіх, хто проходив повз мою камеру, я тричі на день ставав навколішки і голосно молився, пам'ятаючи Даниїла, про якого говориться в Біблії. Схоже, в таких ситуаціях Дух Божий скеровував мій розум до найкориснішого і давував почуття спокою. Яку ж духовну силу і утіху принесла мені молитва? Біблія закликає безперестанно молитися. подяку складайте за все. Перше слоняна 5, 17, 18. З огляду на цю пораду розгляньмо такі питання. Чому слід приділяти увагу своїм молитвам? Якими маємо причини постійно звертатися до Бога, і що робити, коли через свої провини ми почуваємося недостойними молитися до Бога. Чи хочеш ти, щоб Господь вважав тебе своїм другом? Саме так Він назвав патріарха у Якова 2.23. Господь бажає, щоб ми розвивали з ним дружні стосунки. Він запрошує нас наблизитися до нього. Якова 4.8. Чи не повинне таке запрошення спонукати нас до роздумів про унікальний дар молитви? Подумайте, як важко потрапити на прийом до впливового урядовця, не кажучи вже про те, щоб стати його другом. Натомість Творець Усесвіту заохочує нас вільно наближатися до нього в молитві, хоч би коли ми бажали або потребували цього. Псалом 37:5, постійні молитви допомагають намати тісну дружбу з Богом. Ми недавно служили з Патріархом Святославом Літургію, розумієте, нас поза сто священників, і направду не кожен міг мав можливість поговорити з блаженнішим. Випала нагода тільки за велику честь фотографію зробити з ним. Але як же просто стати, мати тісні дружу, стосунки з Богом, перепрошую. Але як просто також і почати нехтувати молитвою? Повсякденні клопоти можуть погалинути нас настільки, що ми не приділяємо часу для розмов з Богом. Ісус заохочував своїх учнів постійно молитися і сам так чинив. Хоча Ісус завжди зранку до вечора був дуже зайнятий, Він відділяв час на те, щоб розмовляти з своїм небесним Отцем. Подеколи Ісус ставав над ранком, як дуже ще темно було, аби молитися, Марка 1:35, в інших випадках, щоб порозмовляти з Богом, Він ішов до безлюдного місця наприкінці дня, Матея 14,23. теж, напевно, мав, був змучений. Ісус просто завжди знаходив час для молитви, і ми теж повинні це робити. 1 Петра 2, 21. Слушні нагоди для особистих молитв трапляється багато разів на день, наприклад. Тоді, коли ми стикаємося з проблемами чи з спокусами, або коли мусимо приймати якісь рішення, Ефесіан 6,18. Якщо ми шукаємо керівництва Бога у всіх сферах свого життя, то наша дружба з ним неодмінно розвиватиметься. Якщо двоє друзів намагаються вирішувати проблеми разом, то чи не зміцнюватимуться усе їхньої дружби. Приповідок 17:17. 17. Те саме відбувається і тоді, коли ми покладаємося на Господа і відчуваємо, як Він допомагає нам. Як же тішить нас той факт, що Бог не встановлює обмежень стосовно з того, наскільки довго або наскільки часто ми можемо молитися до Нього. Ненеємія перед тим, як звернутися з проханням до царя Персії, швидко, безмовно помолився. Не найімія, 2, 4, 2,4.5. Коли Ісус просив, щоби Господь дав йому силу воскресити Лазаря, Він також коротко молився. Івана 11, 41, 42. Натомість Анна довго молилася перед лицем Господнім, виливаючи перед Ним свою душу. 1 Самуїла 1,12, 15, 16. Наші особисті молитви можуть бути короткими чи довгими, відповідно до потреб і обставин. Чимало молитв, записаних у Біблії, виражають визначення верховного становища Бога і глибоке цінування Його дивовижних дім. У видінні апостол Іван бачив, як 24 старці. Повне число помазаних християн, котрі зайняли своє місце в небі, вихваляють Бога такими словами: достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь, і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все. Об'явлення 4, 10, 11. У нас теж є причини постійно хвалити Творця. Наскільки щасливими почуваються батьки, коли їхня дитина від щирого серця дякує їм за те, що вони зробили для неї. Розмірковуючи про доброту Бога і висловлюючи за неї щиру вдячність, ми зможемо поліпшити якість своїх молитв. Регулярні молитви необхідні для нашої віри, пояснивши, що треба молитися завжди і не западати духом Ісус запитав: «Сине людський, як прийде, чи знайде на землі Він віру, Луки 18:18. Палка змістовна молитва зміцнює віру, коли Патріарх Аурам постарів. Але все ще не мав нащадків, Він звернувся зі своєю проблемою до Бога. У відповідь Господь сказав йому спершу подивитися на небо, і якщо йому вдасться полічити зорі. Після цього Бог запевнив Аграм, таким буде потомство Твоє. Який був результат? Аврам увірував Господеві, і він залічив йому те вправедність. 6. Якщо ми відкриваємо своє серце перед Богом в молитві, приймаємо запевнення з Біблії, слухаємо, що Він вміснить нашу віру. Молитва може також допомогти нам подолати проблеми. Що, коли ми опинимося в скрутному становищі життя стає тяжким? Біблія говорить, свого тягара поклади на Господа, і тебе Він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному. Псалом 55, 23. Якщо нам трудно зробити певне рішення, можна наслідувати Ісусів приклад. Перед тим як обрати своїх 12 апостолів, Він цілу ніч провів у молитві. Луки 6:12:16. А у ніч перед смертю Ісус молився так палко, що піт Його став, немов краплі крові, що спливали на землю. Луки 22, 44. У результаті він був вислуханий за побожність свою єврею 5.7. Наші постійні палки молитви допоможуть нам зносити напружені ситуації та тяжкі випробу. Ще одна причина наблизитися до Бога в молитві полягає в тому, що Він, в свою чергу, наближається до нас, відкриваючи своє серце молитві до Бога. Чи ж не відчуваємо ми, що Він цікавиться нашими потребами і ніжно дбає про нас? Бог виявляє любов до кожного з нас особисто, Бог не доручив комусь іншому обов'язок вислуховувати кожну молитву, яку його служителі скеровують до нього як до свого. Небесного Отця. Бачимо, не священники вислуховують молитов, а сам Бог це робить. І Він пропонує нам покласти на нього всю свою турботу, бо Він опікується нам. Молитва може дати нам в ревності в проповідуванні і зміцнити, якщо через байдужість або опір з боку інших у нас, можливо, виникне бажання припинити. Молитися, крім того, молитва захищає нас від хитрощів диявольських, борючись із пощаденними випробуваннями, ми можемо постійно просити Бога підкріпити нас. Ісусова зразкова молитва містить прохання про те, щоб Господь визволив нас від лукавого, сатани диявола. Якщо ми постійно будемо молитися про допомогу, щоб контролювати свої грішні схильності, то відчуємо, як Господь допомагає нам. Маємо таке запевнення. Вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але без проби і полегшення даст, щоб знести могли ви її, перше Коринтян 10, 13. Апостол Павло особисто відчував опіку Бога, і це зміцнювало його особ... багатьох різних обставин. Я все можу у тім, хто мене підкріплює, казав Павло Филип'ян 4, 13. Щоб наші молитви були вислухані, не можна відкидати настанови з Божого Слова. Апостол Іван писав: чого тільки попросимо, одержимо від нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для нього. 1 Івана 3,22. про те, що може трапитися, коли ми все ж таки порушимо Божі норми. Єва, скоївши Адемському сходу сховалися. Ми теж, можливо, чуємо смонуку сховатися від Господа Бога і перестати молитися. Я помітив, що перший хибний крок, який роблять ті, хто віддаляється від Бога, це те, що вони перестають молитися. Так сталося з багатьма бага, багатьма людьми. Через духовну слабкість, бо якусь провину дехто може вважати себе недостойним молитися. Але саме у цей час нам потрібно повною мірою скористатися з унікального дару молитви. Йона втік, щоб не виконувати свого призначення. Однак він каже: Я кликав з нещастя свого до Господа, і відповідав він мені із нутра шеолу, кричав я, і почув ти мій голос Йоне, 2-3. Йона молився, Господь вислухав його молитву і пророк духовно видушав. Який батько! Відкине свого сина, якщо той, зробивши помилку, смиренно звернеться до нього за порадою допомогою. Притча про блудного сина показує, що, хоч би ми віддалилися від нашого Небесного Отця, він радіє, коли ми повертаємося до нього. Господь заохоче всіх, Хто зробив якусь помилку кликати до нього, бо Він пробачає багато, 55, 6, 7. Хоча Давид учинив кілька серйозних гріхів, він кликав до Господа: вислухай, Боже, молитву, йому, і від благання мого не ховайся. Він також сказав: увечері, вранці, опівдні, я скаржусь і зітхаю, і Господь вислухає мого голосу, Псалом 55. Як же підбадьорую ці слова? А що, коли на свою молитву ми не отримуємо негайної відповіді, тоді слід упевнитися, чи узгоджується наше прохання з Божою волею, і чи ми молимося в ім'я Ісуса Христа. Учень Яків згадав деяких християн, котрі молилися й не отримували відповіді, бо прохали на зле, Якова 4.3. Втім, не варто робити поспішний висновок, ніби те, що ми не отримали на своїй молитві явної відповіді, завжди говорить про Боже не схвалення. Господь іноді може допускати, щоб його вірні поклонники молилися про щось протягом певного часу, перш ніж його відповідь стане очевидною і буде вам дано, сказав Ісус, отже, нам потрібно перебувати в молитві. У ці останні дні, коли настали тяжкі часи, і тиски, проблеми збільшуються. Друге Тимофеє 3:1. І випробування можуть легко заволодіти нашим розумом. Однак постійні молитви допоможуть нам зосереджувати своє життя на духовному супереч проблемам, спокусам і знеохоченням. Щоденні молитви до Бога нададуть нам конче потрібну підтримку. Господь, що молитви вислуховує ніколи не буває надто зайнятим, щоб почути нас, Псалом 65.3. Тож ніколи не будьмо і ми зайнятими, щоби порозмовляти з ним. Дружба з Богом це найцінніше з того, що ми маємо. Ніколи не сприймаємо її як належне. Отож, приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість для своєчасної допомоги знайти благодать. Євреїв 4:16. Якщо й надалі бажаєте слухати їх, підпишіться на мій канал, поставте лайк, залиште коментар, щоб я вас благословив. Амінь, слава Ісусу Христу.